Шановні глядачі, вже навіть військові не витримують, що робиться у нас в країні, що творять наші можновладці, наші депутати. Військовий не витримав і розповів, що він думає про підвищення оці заробітних плат депутатам на їхнє утримання. Давайте подивимося, що говорив військовий, і тоді з вами обговоримо далі. А поки що підпишіться на канал, якщо вам не тяжко, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні і все, що відбувається в країні. Давайте дивитися ролик.
Зараз до нашого ефіру долучається Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії «Рубіж», народний депутат України сьомого і восьмого скликань. Доброго вечора вам, пане Андрію.
Добрий вечір.
Як колишній народний депутат, ви точно розумієте, як відбувається бюджетний процес і як нардепи та уряд погоджують наповнення кошторису. То як ви розумієте сьогодні, чому уряд вирішив не підвищувати грошове забезпечення військових? Тобто це не пріоритет чи в чому причина?
Ну, це настільки очевидно, що сьогодні немає нічого важливішого, ніж військо, ніж солдат, ніж е, його мотивація захищати країну. Я прекрасно розумію, що всі, хто зараз захищає країну, вони прийшли це робити не за гроші. Тому що ні за які гроші жодна людина просто за самі гроші не буде ризикувати своїм життям і здоров'ям. Але це важливий момент, і це про справедливість. Тому що е, дійсно ми вже давно всі говоримо, що зарплата солдата в тилу зараз, вона е, менша, ніж зарплата вантажника в супермаркеті. Е, якщо хтось вважає, що це нормально, я вважаю, що це ненормально. Я розумію, що у нас складна ситуація, я розумію, що у нас гроші на деревах не ростуть, я розумію, в якій ситуації економіка. Але скажіть тоді, чому піднімаються заробітні плати е, іншим категоріям державних службовців, чому збільшуються виплати на утримання е, чиновницького апарату, чому витрачаються мільярди на телемарафон? Е, вибачте, я вже трошки даю емоції, я зазвичай людина дуже спокійна, ви це знаєте, напевно. Але, чесно кажучи, якщо нема грошей в країні, то тоді е, чому на це є гроші? Е, якщо ми, е, ну і звичайно, вишенка на торті – це підвищення е, зарплат депутатам. Е, ви знаєте, е, ну як вам сказати, я розумію, що з масштабах держави, я вам кажу, як колишній народний депутат, це гроші, які депутат використовує на власний розсуд, ніякої звітності за це нема, фактично це друга зарплата.
Депутатських виплат на їхню діяльність, мушу уточнити.
Так от я вам скажу наступну річ, що оці от гроші, які витрачені на підвищення депутатських виплат, звичайно, я розумію прекрасно, що в масштабах бюджету країни це мізерні гроші. Але питання ж в принципі, питання в справедливості. Ну як можна зараз в такій ситуації піднімати собі зарплату? От скажіть, будь ласка. Я розумію, що я, дивіться, я не популіст, я прекрасно розумію, що народний депутат, він не повинен отримувати жебрацьку заробітну платню. Я це все розумію. Але підвищувати собі зарплату зараз до двохсот тисяч, коли зарплата солдата в тилу двадцять п'ять тисяч, ви вважаєте це... Я, я просто не розумію, як взагалі в принципі можна було це робити. Ну не підвищуєте ви нікому тоді. Ну якщо ви солдату не підвищуєте, нікому не підвищуєте, ну собі.
Не підвищуйте хоча б в цей момент. Ну не дратуйте ви людей, не дратуйте того солдата, який зараз сидить і бачить ці всі новини. Розумієте, я просто оце хочу донести до шановних наших державних мужів, тому що це, розумієте, питання справедливості. Навіть я ще раз кажу, це не питання навіть самих тих грошей, які пішли на це. Це в масштабах держави це не є великі гроші. Питання в справедливості.
Ну що, шановні глядачі, хто додивився до цього времени, напишіть, будь ласка, в коментарях, і що ви думаєте з приводу того, що говорить військовий. Я так думаю, що він говорить все, все правильно. Я б додав би навіть більше, да, наші військові, навіть, навіть ті військові, ті, ті хлопці, які напередку в окопах, в дощ, в сніг, в слякоть, в жару, без їжі, без води, під обстрілами, і ті отримують сто тисяч, і не всі сто тисяч, ви розумієте? А ці двісті тисяч підняли, це на всі розходи. І військовий правильно каже, що це, ну, типа, друга зарплата, вони ні, ні, ні про що не пере, ні, ні за що не відчитуються. Це то сама друга їхня зарплата. Ну, ви уявляєте, чому військові собі самі бронежилети купляють, військові автомобілі ремонтують, військові е, пальне добувають, військові е, ну, все на світі самі і купляють практично за свої кошти. Да, за свої кошти, ті, що вони отримують з потом і кров'ю. Кров'ю це, да, саме, ну, саме перше, чим вони оце все е, отримують. А депутат, що робить депутат? А депутату на водія вони піднімають собі, тому що він каже, він не повинен бути бідним. Так, я розумію, ну, не повинен депутат бути, депутат бути бідним, але їм вони скільки не такий бізнес, що впору нам давати кредити самі депутати можуть. Навіщо людей дратувати, правильно каже військовий, навіщо дратувати людей оцим всім? Що ви робите? Це тільки те, що виходить на наружу, ви розумієте? А що не виходить на наружу? На утримання, на водія дай, на двох помічників дай. Помічників, а у військового є помічник? У військового є помічник? Хтось дає кошти військовому на помічника? На житло дай, хоча в них такі маєтки, що там, господи, прости. Що це коїться? Чому так оце стається? Я не розумію. Ви, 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 ви розумієте? Е, ну, не ще жодної влади такої не було. Всі ті, що були попереду, вони трішечки чогось якось боялися, трішечки якось розголосу боялися, трішечки, ну, якось стримувалися, там щось ховалися, десь ті взагалі, взагалі, починає з Порошенка і все закінчується цими, вони нічого не боялися. Вони безбожно пиляють той бюджет, який ми з вами наповнюємо, і з цього ж бюджету вони захисникам не, не, не додають. Ну це взагалі маразм. Я взагалі не знаю, як висловитися і що сказати з приводу цього. Військовий, ну, цей військовий, він ще себе, як би сказати, стримано і поводив і розповідав. Тут взагалі, ну, ну, слів не підбираєш. А виходить Сирський і говорить, так, не підняли, Вірніше, не Сирський, а Шмигаль. Так, не підняли, Шмигаль же ж у нас тепер же ж, да, бивший прем'єр-міністр став міністром оборони. Нормально, да? Тобто виходить і говорить, так, військовим не підняли зарплату, але в слідучому році будуть контракти кращі, будуть там рекрутинги, буде так, те все. Ну, коротше, ну, аби щось, щось ляпать. Зачем взагалі виходить і таке казати, що якісь контракти будуть, що якісь сроки служби будуть, зачем, навіщо взагалі це все розповідати? Я не, я не розумію. Саме головне, це правильно військовий каже. Ну, взагалі туди пішли люди не заради грошей. Але, але ж, дивіться, я вам скажу, ну, те, що я знаю, і це, це, і це факти. Військові навіть лікуються за свій кошт. Навіть лікуються за свій кошт. Це ще, я ще буду піднімати цю тему, тому що, ну, він, вони отримують поранення, вони отримують е, ну, дуже серйозні поранення і втрачають своє здоров'я, і ще вони приходять лікуватися і лікуються за свій кошт. Я, я спілкувався в Олександрії біля больниці е, з хлопцями, вони лежать там в лікарні, вони говорять, що каже, що ти говориш, ми, каже, за свої кошти лікуємося. Так, так. А вони піднімають собі заробітні плати. Бідні нещасні, ну це просто звіздець. Розумієте? Я не, не просто, ну, ну немає слів для е, мене, щоб це виразити, матюкатися не можна, але ну, треба, треба себе стримувати хоч е, трішечки, що, що це відбувається. Це взагалі повна узурпація, я вважаю, влади і кабзда. Я, я не знаю, пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, у мене на цьому все.